Дорогі брати і сестри, шановні володарчани, дозвольте привітати усіх вас із нашим спільним величним святом, престольним святом, храмовим днем нашого храму, днем, коли ми святкуємо трьох величних святителів Церкви Христової: Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Цей день здавна вважався днем єдності, днем любові, днем взаєморозуміння. В нашому храмі у цьому році буде проходити незвичне богослужіння, яке буде очолювати наш правлячий архієрей, митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Богослужіння буде проходити повністю на грецькій мові. Це єдиний день у році, коли у нашій церкві дозволено звершувати богослужіння на грецькій мові. І в нашому храмі це буде проводитися вперше на всій території всієї Білоцерківської єпархії. І я думаю, що на території деякої частини України буде проводитися вперше таке богослужіння. Також до особливостей цього дня можна віднести те, що в нашому храмі буде звершуватися дві божественні літургії, дві служби. Одна буде служитися вночі, о 12 годині ночі буде починатися перша літургія, і о 8:30 ранку будемо зустрічати митрополита Августина і буде звершуватися служба на грецькій мові. Я хотів би привітати вас усіх із нашим спільним святом. Здавна вважалося, що найбільшим святковим днем для кожного православного християнина є Воскресіння Христова, Пасха. І було іще інше свято, яке називало наші благочестиві предки Малою Пасхою. Це престольне свято або храмовий день. Це була Малою Пасхою. Всіх людей, які проживають у тому чи іншому населеному пункті, в цей день вітали іще з одними великими іменинами. Я хотів би привітати усіх вас, дорогі володарчани, тому що ви всі сьогодні іменинники. Іменинники на честь імен тих, кого ми святкуємо. Іменинники тому, що це день нашого храму. Я хотів би побажати усім вам миру, злагоди, єдності і взаєморозуміння, всього того, що уособлює в собі свято трьох святителів. Усі знають, що є окремі дні, коли ми окремо вшановуємо Василія Великого, окремо вшановуємо Григорія Богослова і окремо є день Іоанна Златоустого. Але так само, як і багато-багато років тому, Господь своїм втручанням об'єднав людей навколо цих трьох святителів, умиротворив, посіяв злагоду і любов один до одного. Дай Бог, щоб молитвами наших небесних покровителів Господь умиротворив і всіх нас, об'єднав нас навколо наших величних святителів, посіяв у наші серця любов, взаєморозуміння, взаємоповагу. Дай Бог усім вам крепості сил, твердості волі, бадьорості духу, допомоги Божої на всіх ваших шляхах, у всякий час, на всякому місці. Храни вас Господь.